І до самого ранку він там, воно шкребло, шкреблося, я вже коли розвиднілося, думаю, гляну вже, що ж там. Буває, зв'язок пропадає, десь треба налагодити його, то поїхати на позицію, бо хлопці щось там. Ну, що я можу сказати їм? Бігати можна, бігати можна завжди, а от е, після того, як, дасть Бог, скоро закінчиться це все, і з розумінням, що ну, я йду захищати своїх рідних, свою дружину, це стимул непоганий такий. Мій позивний механік, на посаді зараз зв'язківця. Служу з дві тисячі другого року, сімнадцятого квітня, вже займав різні посади. В цивільному житті я працював трактористом, ремонтував трактори. Ну, так і прив'язали мені механіка, так механіком досі. Допомагає, не, не раз, не один раз виручав цей цивільний досвід. Він там різний у нас. Часто, часто є хлопці, що теж в цивільному житті, хтось десь строїтелем був, хтось щось з електриком. І, ну, цивільне життя виручає ще непогано. Серед ночі е, сижу, я був е, на СПшці, сижу, а коло мене в кущах щось, щось шкребеться, бляха. Я думав, може там, там у нас і фазани бігали, думаю, що він серед ночі там шкребеться. І до самого ранку він там, воно шкребло, шкреблося, я вже коли розвиднілося, думаю, гляну вже, що ж там. Пес, там такий невеличкий, риженький, худий, як цей, бляха, десь рився в цих кульках, що, може, їсти шукав собі. Забрали його, назвали патроном. Не, не, непоганий пес, як, як дзвоник завжди, ще, ще там ніхто не появився, бляха, він вже зразу гавкає, звертаємо увагу туди, вже хтось іде там, хороший пес. У нас командир забрав його додому, то каже, вже здоровий, каже, такий виріс. Він з нами три, почти три роки він з нами був, то вже, вже з цими переїздами він постійно тікав, не хотів, не хотів залазити в автобус. То вже командир завіз його додому, там його дружина вже з ним нянчиться. Різн, різним. В основному, ну, буває, зв'язок пропадає, десь треба налагодити його, то поїхати на позицію, бо хлопців щось там. Але теж, як то кажуть, треба розуміти. Ну, що я можу сказати їм? Бігати можна, бігати можна завжди, а от е, після того, як, дасть Бог, скоро закінчиться це все, вони ж вже потім не, не зможуть навіть нормально жити, тому що їх будуть все одно далі виловлювати після того, як нас відпустять додому.
Друзі допомагають, часто допомагають, завжди питають, чи щось потрібно, чим допомогти. Там, ну, небагато в мене друзів, звісно, у цивільному, майже всі служать, деякі вже і загинули. Але, ну, я ж кажу, допомогу знаходять волонтерів, допомагають з волонтерами. Тобто, ну, підтримка є від рідних, це, ну, тут само собою підтримка. Просинаюся або йду на ту саму позицію із розумінням, що, ну, я йду захищати своїх рідних, свою дружину. Це стимул непоганий такий.
Майбутнє починається тут. Долучайся!